Так. Красивий запах, смачний. Бджоли поїдають цей супер патті. А я мушу подивитися до них, як вони там. О, нормально йде. Йде об'їдання. Мені треба подивитися до тих рамок, що я їм поставив. Добре. Стоп. Слідуючу не буду дивитися. Ну, тут видно набризк є. І з цієї сторони. Ну, це бакфаст. Реальний бакфаст. Дочка двохрічна В419. Планується як батьківська. Тут забрано було дві рамки отаких. По дві, тобто чотири рамки 140, половинки 145 для нуклеуса. А перед тим ще з двох струсив це серед зими. Ну, але кількість бджоли є нормальна. Так, добре, все, на цьому репортаж завершено.